Як організація взагалі відбувалась? Як довго процес тривав? Чи були якісь складнощі?
По-перше, дякую, що прийшли, тому що без людей, які приходять, це все, ну, немає сенсу це робити. Організація, ми до всього, ну, що ми робимо, відносимося з такою по-піратськи, я це називаю. Тобто ми не напрягаємо жопу, ми просто робимо на куражі, нам це подобається, і тому нема такої прям проблеми, що ми там, ух, як це важко, ну, це піздець, у нас війна, і у нас погода оця блядська в червні отака, але, ну, це життя, знаєш, мені просто, ну, кайфно від цього, тому, ну, ми це робили, цю конфу, 3 місяці, мабуть, і команда там з 20-30 людей. Це я тільки про свою команду, а ще є підрядники, які там роблять їжу, які охороняють, які там ще щось роблять. Ну, це дуже велика команда людей. Це завдяки команді, там одні окремі люди це не можуть зробити.
Скільки коштує організація такого івенту?
Цей івент коштував, ну, остання цифра була 55 тисяч доларів.
Угу.
Можливо, вона трохи збільшилась, я <laughs> майже впевнений, що там десь до 60.
Як взагалі твої враження від конфи? Вдалось все, що ви планували? Чи були якісь факапи?
Без факапів нічого не відбувається, вони були, але не настільки критичні. Я думав, що наш минулий івент у листопаді був ахуєнний, так цей в 3 рази ахуєнніший, <laughs> я не знаю, як це.
Угу.
Ну, дуже круто. Ми не очікували, що вийде так круто. Ми дивилися на цю погоду, вчора у нас був онлайн-марафон, там такий дощ був, град, але люди прийшли і саме люди принесли оцей кайф.
Угу.
Ну, тобто люди тут кайфували і івент вийшов класний. Ти можеш витратити там 100 тисяч доларів, зробити дуже круті напої, а люди прийдуть з кислими обличчями, і це буде, ну, хірова конфа. А так прийшли люди дуже заряджені, за що їм дуже дякую, і створили цю конфу. Це завжди поєднання двох людей, організатор і люди. І в нас так вийшло, що у нас любов вийшла.
Угу. Дуже дякуємо вам за інтерв'ю і за час. Конфа дуже класно. Були дуже раді.
Дякую. Оп, оп, оп.
Оп, оп. <laughs> Дуже раді були познайомитися.
Дякую.